У сучасному світі модно бути успішним, приділяти достатньо часу здоров'ю, спорту та родині, вести насичене і яскраве життя. Це до вподоби школярам, які із задоволенням беруть участь у різноманітних конкурсах, покликаних із самого дитинства привити бажання бути активним та здоровим. Вже десять років крокує по Одеській області фестивальний рух «Молодь обирає здоров'я». Захід став настільки популярним серед молоді, що п'ять років тому отримав статус всеукраїнського, залучаючи до пропаганди здорового способу життя хлопців та дівчат з усіх куточків України.
Розширились завдання до соціального, духовного здоров'я, питання розглядає молодь, а саме питання сім'ї, сімейних цінностей, традицій.
Проведение таких фестивалей, конкурсов, как «Молодежь выбирает здоровье», она дает возможность школьникам высказать свою точку зрения, продемонстрировать спортивные, хореографические возможности, вокальные данные.
Найактивніші, найпозитивніші та найбільш творчо обдаровані молоді люди з дванадцяти шкіл Суворовського району Одеси порадували глядачів та журі безліччю цікавих номерів. Підготовка до фестивалю була дуже серйозною. Репетиції після занять, постановка танців, розробка дизайну костюмів.
У нас море реквизита, у нас костюмы, у нас мы долго готовимся, остаемся после уроков. Это всегда...
Мы готовим все сами, мы сами пишем песни, пиш... ставим танцы, сценарий вместе подготавливаем.
Ми агітуємо за здоровий спосіб життя.
Для нас фестиваль – это всегда новые знакомства, это масса интересной информации, которую мы получаем. Мы общаемся с разными ребятами с Одесской области, также с Украины. Действительно, действительно очень интересно смотреть на выступления своих сверстников и общаться с ними.
Нас стали волновать более серьезные темы. Вот, например, в прошлом году мы затронули тему семьи. «Здоровый я, здоровая моя семья, и значит, будет здоровая вся наша страна, наша Украина».
Розвивати творчі здібності, виявляти таланти та просто дружити бажають і молодші учасники фестивалю.
У нас будут и танцы, и песни, и стихи.
Мы хотим посмотреть на каких-то э, других, может, мы что-то для себя возьмем, э, в следующем году будем улучшать себя.
Зарядиться позитивом.
Ще одна тема, яку у сучасних реаліях не змогли обійти стороною навіть діти – мир та єдність.
З'явилися нові теми у фестиваля. Це питання миру і питання любові до України.
В связи с ситуацией страной мы хотим зазывать к миру всех украинцев, ведь в Украине живут люди разных религий и национальностей, и мы, дети Одесщины, хотим мирную, дружную Украину.
Об'єднав різні райони нашої області символ естафети «Берегиня». Школярі Малиновського району урочисто передали оберіг своїм одноліткам-суворовцям, а потім запальні виступи.
Баскетбол, теннис, волейбол, плавание И футбол, регби, боулинг, бадминтон, танцы, гребля и гандбол.
Призери районних етапів фестивалю обов'язково зустрінуться у дитячому центрі «Молода гвардія». Там з п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня відбудеться фінал обласного фестивалю «Молодь обирає здоров'я». Ольга Міщук, Олексій Філіппов. Факти.